Мої вітання всім вам, шановні друзі, шановні глядачі. В попередньому відео ми з вами казали про пенсії, про обрахунок пенсій, про справедливий обрахунок пенсій. І я сказав також одне речення щодо справедливих заробітних плат в Україні. І ось переді мною лежить одна цікава стаття, в якій зазначено, скільки потрібно заробляти в Україні для комфортного життя. І розрахунок провів, ви, мабуть, не здогадуєтесь, хто це провів цей розрахунок. Це не людина, а штучний інтелект провів розрахунки і вказав, скільки ж потрібно заробляти для комфортного життя в Україні на місяць. І зараз я ці цифри вам приведу. Що ж підрахував штучний інтелект? Він визначив ось такі категорії. Житло та комунальні послуги від тринадцяти тисяч до двадцяти двох тисяч гривень на місяць. Продукти харчування від п'яти тисяч до семи тисяч гривень на місяць. Транспорт від п'ятисот до тисячі гривень на місяць. Дозвілля та відпочинок від трьох тисяч до десяти тисяч гривень на місяць. Особисті витрати від двох тисяч до п'яти тисяч гривень. І ітогова сума становить від двадцяти трьох з половиною тисяч гривень до сорока п'яти тисяч гривень. Але ця сума, яку визначив штучний інтелект, буде змінюватися в залежності від регіону проживання. Ось такі цифри. Якщо казати про ці цифри, можливо, це питання достатнього рівня життя. Можливо, це вірно, це вірні цифри чи невірні. От на вашу особисту думку, як ви вважаєте, скільки потрібно людині заробляти на місяць для комфортного життя? Бо цифри можуть бути різними. Я не пам'ятаю, щоб в Україні хтось прораховував, скільки ж потрібно для комфортного життя в Україні. Які це цифри? Але якщо ми кажемо про життя людини, то ми маємо розуміти, що людина, яка мешкає, у неї є сім'я, їй треба утримувати цю сім'ю. І, відповідно, питання в сумі. Не просто якась цифра з потолка, а питання в сумі. А сума, якщо казати про розуміння життя людини, то вона буде складатися від різних показників. Ми ці показники з вами привели, бо штучний інтелект їх врахував. А в Конституції України визначено чіткі поняття, і там зазначено лише три показники.
А це достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї. І тут вказано, що це достатнє харчування, одяг та житло. Це три важливих показника. Бо житло має бути. І не просто житло, за яке людина має сплачувати комунальні послуги, а житло, на яке людина має накопичувати кошти. Для того, щоб через десять, п'ятнадцять або двадцять років людина змогла придбати для себе житло. Ось в чому полягає розуміння Конституції України. Не просто сплатити, а на майбутнє забезпечити себе житло. А для цього треба відкладати кошти з заробленої заробітної плати. І треба прорахувати, скільки потрібно, бо є різні категорії, є технічні працівники, є керівники, є спеціалісти. І кожному з них треба, якщо вони заробляють, вони мають відкладати енну суму коштів для оцього житла. Не тільки для сплати комунальних послуг, а й для накопичення для себе майбутнього житла. Якщо брати вторий, вторий показник по, згідно Конституції України, це, це, це харчування, це харчі. Он штучний інтелект сказав, що на харчі від п'яти тисяч до семи тисяч гривень. Харчі – це не просто купив щось і поїв, а харчі – це для того, щоб людина змогла забезпечити себе у вигляді харчування, для того, щоб вона могла працювати, ефективно працювати. Для цього вона має, і тут зазначено, достатнє харчування. Достатнє. Тобто в достатній кількості людина має харчуватися на місяць. І це має бути зроблений окремий розрахунок, скільки ж коштів потрібно людині для харчування, для людини і для сім'ї, бо людина і забезпечує свою сім'ю. І третій момент – це одяг. Одяг – це той момент, коли за рік, якщо брати, є чотири періоди. Зима, весна, літо і осінь. І на кожен період треба різний одяг. І треба також рахувати оцей одяг, який він має бути, в якій кількості. І скільки коштів потрібно людині відкладати від своєї заробітної плати для того, щоб він придбав одяг. Бо одяг – це також важливий момент і в першу чергу здоров'я людини. Бо без одягу людина ж не зможе надалі працювати і почувати себе в нормальній формі. Але також існують інші моменти. Це оздоровлення, це транспорт, про який сказав штучний інтелект, особисті витрати. А якщо казати про такі професії, як лікар, як вчитель, то там треба займатися саморозвитком, вкладатися в це. Тобто людина має завжди займатися саморозвитком. Будь-яка. Але якщо кажемо про ці професії, вчитель, лікар, то тут дуже важлива увага для того, щоб ці професії вони розвивали. Для цього треба вкладувати кошти. Бо є різні технології, і, відповідно, оці категорії працівників, вчитель і лікар, мають оці, оці технології впроваджувати і знати всі ті останні моменти, які стосуються їхньої діяльності. Для цього також потрібні кошти. Тобто треба зробити повністю перелік тих всіх потреб, які потрібні людині. А для цього потрібно зробити простий розрахунок. Простий розрахунок по окремим категоріям працівників, щоб будь-яка категорія працівника мала право на достатній життєвий рівень, як наголошує Конституція України, стаття сорок восьма. Не просто з потолка сказати, давайте там п'ятнадцять або двадцять тисяч. Ні, прорахувати окремий розрахунок. Зрозумійте, щоб людина почувала себе сьогодні в більш-менших умовах і вона мала на меті накопичити на особисте своє житло в майбутньому. Ми не кажемо зараз, про яке житло йде мова. Ми кажемо про саме поняття житло. А для цього треба зробити розрахунок. Треба зробити розрахунок в першу чергу на місцевому рівні. Бо людина може мешкати в різних регіонах, і там буде різна ситуація, різні умови життя. Але сама позиція, саме направлення має бути зроблено таким чином, щоб людина утримувала себе і свою сім'ю і мала оцей достатній життєвий рівень. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні з вами порозмовляли, бо штучний інтелект це прорахував, але, на жаль, в державі все по-іншому. Вони це не прорахували. А якщо вони рахують, то по якимось шаблонам, по якимось критеріям незрозумілим. І ми бачимо оці соціальні всі виплати у вигляді мінімальної заробітної плати вісім тисяч. Це теж хтось рахував, це теж хтось обраховував. Прожитковий мінімум також обраховують. Але цифри несумісні з тим, що має бути для комфортного життя людини, для забезпечення себе і своєї сім'ї. Тому, шановні глядачі, напишіть, напишіть цифри, як ви вважаєте, от, на вашу думку, скільки людина має заробляти в Україні для достатнього життєвого рівня. На цьому дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте підписниками. А ми далі будемо готувати для вас цікаві відео, цікаву інформацію для того, щоб вам повідомляти про нові події. Всім дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.